Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон про позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора або вчинення інших протиправних дій проти України. Про це сповістив народний депутат Ярослав Железняк у Telegram. Законопроєкт 11 410 подавав президент України Володимир Зеленський у липні цьогоріч. Нині закон у другому читанні підтримали 283 депутати. Згідно із документом, до Кримінального кодексу буде внесено додаткове покарання – позбавлення державних нагород за скоєння певних злочинів. Суд за ухвали вироку зобов'язаний розглянути, чи є підстави для позбавлення нагород. За рішенням РНБО України також можуть позбавляти нагород. У законі, зокрема, прописано: особа, що позбавлена державних нагород України, позбавляється права на всі права та пільги, передбачені для нагороджених.